Мені подобався з тієї казки більше принц. Принц. А, він появлявся, м, получається, в кінці там казки, а, на коні, тому що А що саме приваблювало? Е Виваженість е, сила. Ам, там більше, мабуть, була оця така м
А що саме? Конкретніше.
чіткість присутня. <exhales> Забулася с те слово таке, яке якби яке би підійшло б. М, цілісність. Да, ц- персонажа.
Скажи, будь ласка, який персонаж тобі не подобався і ти його не сприймала, які риси тобі не подобалися?
Е, донька е, мачухи. Е, вона була такою, знаєш, як, ем дуже заздрісною вередливою, капризливою. Якщо, е, вона дивилася, е, батько любив, е, свою доньку, то вона завжди приходила до мами і казала: "Ну, це як Золушка, тільки "Три горішки для Золушки", е, м, батько привіз так же само з, е, з поїздки, на дорозі побачив тих три горішки і дав своїй доньці, того що він для неї гостинці не привіз, а привіз, е, для падчерицы, е, для мачухи. От, е, тому що вони такі капризливі, вередливі, а батько дуже добрий був, е, ну, от три горішки. А завдяки тим три горішкам ця, м, е, Золушка, е, брала їх і наче в щось там перетворювалося воно. От. А це чи Словацький, чи, е, якийсь там був оцей, да. От, ну, це такий була, м, м, такий досить неприємний мені персонаж. Цей вере- вередливість, така капризливість, требования, м, оце мені не дуже подобалось.
Дивись, а якого персонажа б ти запросила е, до е, цієї казки, до Попелюшку в поміч? Е, Ти можна з іншої казки, можна з цієї. Подумай.
Ам. Це із "Хобіта", е, там такий оцей дедушка-мудрец. Да, хобіти, м. Волшебник, да, волшебник. От в волшебника. <chuckles>
А розкажи про виваженість, е, ту, що тобі сподобалось у принці. Це про тебе саме чи про когось?
М. Напевне, більшість я, а, відчуваю в собі, от в мене є такі риси, ам, оцієї виваженості. Ам. Ну, тут іде виваженість. Він був виваженим, і в мені ці риси присутні. Тобто я брала те, що мені подобалось, і, м вчилась проявляти себе. А як це? От він такий, оця виваженість подобалась, а а як це я можу проявляти? Оце в мені є. А, щоб я проекцію наклала на когось, ну ні, саме, власне, з такої картинки я не бачу. Більше я черпала з фільму, знаєш, як якби, а, що я можу з цього взяти? Що мені подобається, що мені не подобається.
А тепер подумай, е, що, які риси в цій е, сестрі, е, ну, дочці мачухи, е, тобі не подобаються, і ти бачиш їх в собі.
Ам. Ну, ти знаєш, буде, напевно, неправильно, якщо я скажу, що в мені цього немає. Бо я теж розумію, що в мені така частинка теж є, яка хоче і капризувати, і вона капризує. Е, але я можу це, знаєш, так якби, м чи я роблю цей вибір? Це не контроль, а чи я вибираю бути такою. Я приймаю, да, вона в мені є, але щоби бути такою, як оця, е, капризлива, вередлива дівчинка, яка от требующа. Да, я можу роль просто сыграть, е, покапризувати. Ну, я це озвучу, що да, мені зараз, ну, я в такої в такій ролі, я в дитячій позиції. А, щоби так робити і требовать, потому що я хочу, що мені це треба, і якщо ти мені не зробиш, е, через маніпуляцію, ну ні, це не мій вибір.
Ну да, ця частинка є в мені. Тобто є якась хоче, от просто д ну, я з нею розмовляю чи, ну, не знаю. Ось так.
Тобто ти її приймаєш, я так правильно зрозуміла?
Да, ну, я з нею більше, напевне, домовляюся. Знаєш, як, е, дорослий з цією капризливою дівчинкою говорить, що ти хочеш насправді? Чого тобі недостатньо? Що ти хочеш? Чого, власне, покапризувати? Ну, в мені немає оцієї требовательності. Я капризую, і всьо, і воно так має бути, ну, і не іначе. Що до мене всі йдуть і робити мої забаганки. А, то в мені такого, ну, напевно, я в собі такого не виховувала. Не знаю. Принаймні я не бачу цього. <chuckles>
А чарівник тоді, подумай, хто, що він, яку роль виповняє у тебе?
А, мгм. А ця людина, от, е, в моєму зараз розумінні, це от той баланс, який допомагає, як, знаєш, такий зв- зв'язний е коли принц ось такий, а вона там вередлива, капризлива, щоб вони знайшли оцей зв'язок. Чого в- він хоче, знаєш, е, а чого вона хоче. Як з ну, як з людина, яка віднаходить оцей контакт. А от у мене зараз така виникла картинка, як, знаєш, е оця капризлива, вередлива частина- це моя дитяча частина. Е, принц, е, це моя родительская часть, которая действует, а оцей мудрець- це моя доросла частина. Да, я я на початку вообще не понимала, думаю, чого там така ч- ця є позиція, да, ну, е, картинка, там отака, м, а тут така. Ага, і навіть я в знайшла зв'язок, слухай, дивися, получається, я, м Дві дівчинки, е, батькова дочка і мамина дочка. Батькова дочка, вона була дуже такою спокійною, надзвичайно терплячою. Я її чомусь не обрала. І я розумію тепер чому. Тому що, е, вона дуже терпляча, да, в мені вона є, ця присутність, але я обираю бути живою, живою, ем, енергійною. Оце мені більше до вподоби, тому в мене більше така дитяча оця частина проявляється, а, Активна. Не пасивна, я там почекаю, меланхолічна, е, а оця активна. Можливо, в мені була от я пам'ятаю такий період часу, коли в мені була оця я би обрала тоді оцю, м, так якби татову доньку, яка меланхолічна, спокійна. Але зараз я розумію, що колись я була такою, а зараз я оце навпаки більше в русі, я активна. Я розумію, що я можу покапризувати, але це в хорошому контексті, не так, як вона, знаєш, от з негативом. От, а я позитивний персонаж і, да, в мені є оця дитяча частина, але вона активна. О, в ній мені подобається активність, не капризливість більше, а оця активність. Во.
Диви, там був такий момент в цьому фільмі, коли е, цього принца заставляли навчатися. За ним е, бігав викладач і постійно його, <laughs> да, оце намагався його заставити. А він брав, коротше, снасті свої, <laughs> бухи на рибалку. Чи є в тобі ця риса, е, ну, кудись вбігати, е, ну, йти за своїми інтересами, щось таке?
Мгм.
Е, Тобі це якось е, тебе торкає чи ні?
У, оце в мене. В мене зараз ти говориш, в мене такі мурашки по тілу. <laughs> Да. Е, знаєш, як кажуть, свободолюбивая. М, я не звернула уваги на такий просто момент. Він знайшов її все одно. <laughs> Але це але це мені але, ну, це мені не попадається, знаєш, так якби оця картинка, що яка там фокус уваги на цю картинку, як він там її шукав. Мені, е, оці самі риси героїв. Ам. Шукати. М. Ну, я б не сказала, що У мене інший сценарій. Я б його перезаписала взагалі по-другому. <chuckles> Е Я б взагалі там героїв поміняла. <laughs> Героїв мається на увазі с ну, м, герої би залишилися, да, там би, можливо, трошки характери їхні поміняла, да, наприклад, е, з той з тієї дівчинки капризливої, то капризливість, не знаю, ну, м, там, можливо би, дала оцю капризливість отій, м, Дочці батька, щоб вона трошки оживилася. І тоді би взагалі би той сценарій взагалі помінявся би. Того що активна дівчинка, яка, а змінила би сценарій не через сльози, не через капризи а через свою, е, любов, енегр- енергетику а про яку би там всі знали, це точно. І принц би дуже швидко її знайшов би.
Дивись, а м, якби ти була е, попелюшкою, ти би пішла на бал? Ти себе уявляєш на балу?
Да, я є на балу. От в мене зараз картинка: я на балу. Красиве плаття, музика, а, в центрі з принцем ми танцюємо. Це те, що зразу. Ну, в мене такі, получається, в мене теж в житті, е, це все є присутнє. М.
А що для тебе, ну, от бал в сучасному уявленні, в житті, от в теперішньому? Як би ти е, на бал сходила в теперішньому часі? Зараз балів нема, але от як воно реалізується зараз?
А Ем. Це про Напевно, це просто про життя. Життя як свято. Це про стан. Це я насолоджуюсь насолоджуюся моментом, е, вот в даний момент. Чи я кросівки одягнула, чи я вділа босоніжки, чи я туфельки, е, чи я в платті, чи я в штанах, чи це буде, е, свято в приміщенні, чи це я вийшла за межі, оцей стан в мені є. М, знаєш, коли, наприклад, я задала питання: "А якщо я втомлена, то як?" Я просто даю собі час відпочити, я йду собі там, да, в кімнату, я відпочиваю, потім я знову спускаюся. Ну, я просто є, це життя. М, тому не тільки оцей, знаєш, як якби, ем, place, там, де всі танцюють, веселяться, в центрі уваги, ну, там такі більш в- виважене, да, там есть веселье, там багато людей, але якщо я навіть за межі вийшла, м, прогулятися, наприклад, там по парку чи десь поїхати, оцей стан, він, е, він присутній. Оця наповненість, радість.
Ну, якось ось так.
Дивись, ем, е, Золушка, Попелюшка, вона ніби знаходиться в двох реальностях. В одній реальності вона м, прибирає, вона там м, в- в- те, що мачуха їй наказала, вона робить, чистить, там прибирає.
Мгм.
А в іншій реальності вона вже на балу. Вона м, ви- виконує вже якусь таку е, роль е, вищого гатунку. Да? Вона вже біля принца і вона е, випов... ну, виконує м, таку роль е, керівника країни, допомогу для е, керівника країни. Тобто це така дуальність. Е, З одного сторони вона була там дуже низько, а стала дуже високо. І от мені цікаво, як ця дуальність, можливо, виконується в твоєму житті.
Є в мені дві частини. Коли я люблю покерувати, люблю. Е, да, це факт. Е, ну, я можу бути меншою. Я можу робити, наприклад, е, як то знаєш, создавать, е, в комунікації з кимось, з групою, так і самостійно. Як Золушка, мені, ну, не складно одягнути звичайний одяг, фартушок і піти щось зробити на тому рівні, а, й на якому, ну, інші люди. Допомогти там прибрати, а, щось віднести, принести, ну, таку звичайну роботу, да, яку, ко- наприклад, королеви, там, принцеси не роблять. Ну, це мені. Я звідки пішла, ми всі звідки пішли. Чи одразу народився хтось, е, королевою чи принцом? Це теж воно виходило із, а, отих низів, з прос-, з простоти. Тому цього, наприклад, я ніяк не цураюся. Я одягнула, пішла, зробила. І оце свято, оцей стан, він в мені присутній, коли я це роблю просто в задоволення. Бо я це хочу робити, бо мені це подобається, бо там, е, ну, щось є цікаве. Я або для себе щось звідти беру, або іншим допомагаю. Знову ж таки, це про дуальність. Працюю. Я працюю. Теж дві.
Ну, мгм.
І дивись, ем, як попелюшка, що я помітила, що ти не боїшся якоїсь роботи, якихось навантажень. Навпаки, ти, тобі дають, ти береш і вперед.
М.
Да?
І це можливо, я скажу. <laughs>
<laughs> Так, і е, тому от в тебе оця частинка попелюшки, вона така проявлена.
Е, я скажу, ем, мої такі спостереження, м, як королева Британії, е, покійна королева, а, як вона виходила в люди. Вона просто одягалася і вона виходила, навіть, е, поспілкуватися просто з людьми. А, вона тримала, ем, коней, і вона не цуралася того, що там, е, запахи якісь, і там за ними треба доглядати, вона за ними доглядала. Чому вона це робила? Тому що їй це подобається, тому що це природньо. Природньо. Хтось, можливо, цурається цього, ну, це вже їхнє таке. М, але вона виходила теж в люди. Вона не тільки сиділа в своєму королівстві і мала свою територію, і не підпускала нікого, бо тут тільки моє. Вона їй цікаво було, навпаки, комунікувати з людьми, а що там відбувається. Тобто, ну, у мене ось такі картинки, тому для мене це не проблема взагалі.
Дивись, а цей чарівник з «Хобіта», що він е, тобі уособлює?
Тут же, бачиш, е, моя, моє бачення, моє трактування, чого чарівник. А, це не про чари, це про оту мудрість, яка направляє. Чари, вони просто так з невідкуди, да, вони можуть братися, але ми отримаємо не те, що ми хочемо. Коли у нас є якийсь певний запит, оцей чарівник більше мені допомагає зрозуміти, в якому напрямку рухатися, як мені налагодити оцей зв'язок між, е, капризливою, да, оцією дитячою частиною, е, між, е, вже такою дорослою, да, як принц, щоб вони разом скомунікували і зробили оте, куди вони рухаються, щоб вони рухалися так якби в одному напрямку, щоб був баланс. А чарівник тільки каже: окей, знаєш, м, проявляючи свою мудрість, добре, де ми рухаємося? А як ми, а що ви робите? Да? Чи ви робите якісь дії, чи ви не робите якісь дії? Тобто показує так якби вектор, напрямок. От в мене в такому ключі. І коли, е, оце іде в балансі, Кожен робить свою роботу, да, а, тоді відбувається оце, м, те те, до чого вони ідуть, до чого я йду, да. М, це більше про баланс. М. Дякую. І і я дякую за такий цікавий досвід, того що, ну, я, м, в такій формі ще не була. <chuckles> У формі, е, оцього тестування, е, а як воно? І подивитися на це все з іншої з точки зору, знаєш, побачити щось нове — це завжди теж, е, корисно і приємно подивитися і побачити оці всі різні сторони, і сказати, е, собі: "Рухаюсь в тому напрямку, в якому я хочу". Да. Це мені подобається. І я і я дуже тобі дякую. І я рада з тобою побачитись. Це в мене так, знаєш, невзначай бачу, це є, е, група. Окей, схожу, подивлюся. Не завжди полу не завжди получається останнім часом заходити на групи. От, е, тому що постійно в русі в русі інтенсиві буває, що просто: "О, група почалася". Окей. М. <chuckles>